Фіксується швидкість лазерним прицелом, який відправляє мені дані на даний пристрій. Ось дивіться, 55 км за годину.
Ця ділянка траси, розповідає патрульний, пролягає у межах населеного пункту, тож дозволена швидкість для водіїв 50 кілометрів, допустиме перевищення 20 кілометрів. Першого порушника зупиняють вже за 15 хвилин чергування.
А саме за порушення швидкісного режиму. Я зараз вам покажу відео.
Ага.
83 км за годину 50, 20 на обгін, на обгончу полосу. Дивіться відео.
Водій вантажівки попросив нас не показувати його обличчя. За даними трукам, він їхав зі швидкістю 83 кілометри на годину.
Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського 122 частина перша, санкція статті 340 гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази.
Патрульні розповідають, кожен третій автомобіль перевищує швидкість на цій ділянці, хоча перед в'їздом у населений пункт стоять попереджувальні знаки.
Постійно ми тут стоїмо. Чому? Тому що тут є нерегульований пішохідний перехід. Зазвичай водії нехтують цим пішохідним переходом.
Порушення фіксують на трукам. Прилад вимірює швидкість всіх авто у потоці і знімає те, що перевищило норму, кажуть патрульні.
Поки автомобіль не доїхав до мене до 20 кілометрів, відео пишеться, потім відео зупиняється, робить фотофіксацію номеру.
Якщо ж ситуація суперечна, водій може оскаржити штраф у суді, каже юрист. Утім, тільки якщо має відповідні докази.
Є можливість оскаржити її до суду. Подаєте ви її за місцем своєї реєстрації, і в позовній заяві ви повинні будете зазначити підстави, з яких ви вважаєте, що штраф накладено на вас безпідставно. Для об'єктивності повинна бути встановлена камера на нерухомі об'єкти.
Тільки з початку року на Дніпропетровщині через перевищення швидкості сталося близько двох сотень ДТП з травмованими, розповідають у патрульній поліції.
Вже є 1140 адміністративних матеріалів, які склали патрульні саме за перевищення дозволеної швидкості. Нагадаю, що за перевищення швидкості від 20 до 5, більше ніж на 20 км і до 50 км це штраф з 340 гривень. І якщо перевищення дозволеної швидкості більше ніж на 50 км, це адміністративне стягнення 1700 гривень.
Якщо ж водій не зупинився на вимогу, поліцейські передають по радіоефіру дані, аби його зупинили інші патрулі або на блокпостах. В такому разі йому загрожує не лише штраф, а й заборона сідати за кермо до півроку. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.